Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні ми з вами дивимось події найближчий період. Що важливе буде відбуватись, на що вам звернути увагу. Не забувайте підписуватись, підтримувати у нас зараз збір на турнікети. Посилання залишу під відео. І серед донатів від 100 гривень розіграю свій особистий оракул. Дивіться, не сумнівайтесь в собі. Не майте сумнівів в тому, що все складеться. От, можливо, на щось чекаєте, можливо, на якесь покращення, можливо, на якусь радість. Не сумнівайтесь, що все складеться. Так і буде. Просто коли ви почнете шлях до отримання чогось, знаєте, коли я, ну, нарешті спокійний день, або нарешті переїхала, нарешті все прояснилося, відразу будуть з'являтися якісь люди, які, знаєте, дуже багато коментують ваших дій, вашого життя. Якщо ви абстрагуєтесь, дивіться, від оточення, взагалі від всього, що відбувається навколо, і сконцентруєтесь, знаєте, прекрасна природа, гарний день, у нас сьогодні сонечко, да? Гарний настрій, незважаючи на якісь потрясіння і нерви, от на тому, що дійсно може порадувати. Ви зрозумієте, що не все так погано, тому що от такі думки будуть натягувати, знаєте, як чорні хмари. Не все так погано. Найближчий період, події, найближчі дні. Що вам варто знати? Давайте подивимось на декілька варіантів. Обирайте. Мої хороші. В залежності від обставин будете. Дивіться, всі проблеми від того, що ви нічого не робите. Від того, що ви просто на щось чекаєте. Знову ж таки, відлюдник, перша карта відлюдник, друга диявол. Про що це каже? Я сам собі, я сам в своїх претензіях, сам в своїх емоціях. Ви, можливо, на когось очікуєте, можливо, хочете, щоб щось змінилось, але не берете відповідальність на себе. От живіть тут і зараз. Ні, все не так. Якщо ви не можете Дивіться, зі своїми якимись емоціями, думками дати собі раду. Це означає, що треба подивитись, чому. Є причина, чому ви не можете взяти себе в руки свої думки. Треба знайти причину і прибрати її. Другий варіант. Страшно рухатись вперед, а доведеться. Це прекрасно. І партнерство може бути, в когось може бути кохання, в когось може бути період хороших емоцій. Страшно, але робіть. Або, знаєте, ну, йти в невідомість, да, як кажуть, але робіть. Швидкі думки, швидкі дії – це не завжди на краще. Третій варіант, троєчки. Що б ви не робили, треба задати собі питання, чи дійсно ти цього хочеш? І будеш хотіти це через якийсь час. Це перше. Друге, якийсь обман вспливе, відкриється, тож подякуйте, що все таємне стало вам відомим.